Ряду виконавців в обмеженому складі. Ці зелені. Можна спробувати розіграти більшість три два. І от перший небезпечний Ковальський мають е, ігровий час. Що в кубку. Ох, який момент! Дійсно, що врятував свою команду, а зараз вже рятує колектив характерників. Важливо, що червону картку тоді отримав у складі юристів. Зараз момент, то який Кузьма Альті, оскільки за сумою двох матчів рахунок був рівний. Адвокат і Ко пройшли своїх опонентів. Зараз можна було б відкрити рахунок, але Чумаков, як і сьогоднішній опонент, завдяки серії пенальті ми бачимо характерників у третьому раунді. Ой-ой-ой, черговий характерників. Багато що зараз залежить від того, як від... вибудує оборонні редути голкіпер. М'яч в стінку влучає. Довго готується до розіграшу корнера. Влучає, і вже момент у Школьного може бути. Грає той на Кузьмака. Кузьмак не переграє подорожнього. Скільки ще сейвів сьогодні здійснюватиме? Ну і знову Кузьмак. На Чумакова. Чумаков. Чумаков під ліву подорож. Футзал Максим Літвінов. Зараз момент, потрібно відправляти м'яч у сітку. Олександр Школьний пощастило тут з відскоком для цього хитрого лиса, який дочекався свого епізоду і забиває ювілейний десятий м'яч в рамках Кубку. Передача то яка! Кидання на Малика. Малик. Хороша передача. Ковальський зіштовхується з опонентом. Простріл під удар. Кузьмак, його простріл. Пас. Євген Малик. два два ситуація. Малик бере на себе гру Школьний. І пробити з позначки вдало цілком можна. І прошиває таки Сергія Ковальського Микита Дудка. Рахунок такий самий, як у нього на футболці. один один. Котить під удар Школьному, але раз по раз захисники до гри. Другий тайм в матчі відповіді. По суті, вже та двадцять другий Олексій Олексієнко. Ой-ой-ой, м'яч перетнув. Арбітри кажуть, що ні. Максим Дядюнець витягнув м'яч, вкинув на голову Олександру Школьному, і вже Школьний відзначається дублем. Рахунок стає два один.
Я думаю, цей епізод переглядатимуть е- усі народні пари. Ну просто якийсь страшний сон цей легендарний вже гравець. Малик, Малик на партнера! Дудко! А його! Гол, дубль! два два. Ох, як розпочинається гаряче у нас другий тайм. І Малик яку паузу витримав. Зіграв на партнера. Не дають мені грати на Стебловського. Тож Характерник. Нагадаю, їхній ростер. Максим Дядюнець зараз голкіпер. Він під номером один. Ой-ой-ой. Знову Дудка. Знову перетнув м'яч лінію воріт. Акція від АФУ до ЗСУ. Будь ласка, скануйте, долучайтесь. Кожен донат важливий. Цього легендарного клубу, яка зараз момент манує. Впевнено, нуль чотири вчора, один вісім за підсумками двох матчів. Я впевнений, що зараз спробує він покрутити. Зараз знову не прийняли. Адвокат, якого ми вже в атаці не бачимо. А от Характерник намагається забити свій третій на майданчику Микити Дудки, аби той зачепився за круглого. Він трохи перепочив. Відразу намагається відкритися, м'яч до нього не доходить. Стебловський на Школьного. Аналогічний гол за своєю природою. Олександр Школьний забиває, як коли відкривав рахунок у сьогоднішній грі. Це хет-трик, це хет-трик двадцять другого номера. Цей номер придумав переведення на Шевченка. Застосовують цю ширину атаки гравці характерники подорожні. Кузьмак. Кузьмак пробиває. Рахунок стає чотири два. Ну, вже не встигають гравці оборони. Ну і анонсований тайм-аут від адвокатів. Ну, Стебловський класно на фланзі розібрався, зумів віддати. Ми до уваги не беремо. Кузьмак як розганяється. Кузьмак, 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 Кузьмак красиво все робить. п'ять два. Сольний гол Віталія Кузьмака. Поцілунок десь на трибуни відправив. Схоже, що на дев'яносто дев'ять відсотків відправляти характернику наступне коло, але... Але який красивий гол Сергія Тимофієнка. три п'ять. Давайте не поспішати. Обробив м'яч на груди Тимофієнко. І як же ж поцілив Любченко. Любченко прострілює. Там Малик, ще один постріл і подорожній. Передача, м'яч доходить до Віталія Кузьмака. Кузьмак пробиває. Кузьмак. Прихожий. Акуратна передача на Дениса Кобу, а від того помилка. Пас на Степана Онищука. Онищук відзначається. Здається, ледь не першим своїм дотиком до м'яча. Під поперечку Онищук стріляє, рахунок шість три.
М'яч на рівному місці. Сам себе перехитрив. Сергій Стебловський. Стебловський в каркас воріт. Шевченко. Катають по периметру м'яч білосиній. І ось удар від Нуйленко. вісім секунд. Можна просто потримати м'яч. Чи все ж таки спробують ще забити сьомий? Забивають! За дві секунди до завершення. Це Роман Любченко. Команд станом на сьогодні завершується. Дякую, друзі, що були з нами. Дякую, що підтримували колективи. Дякуємо. Сергій Тимофієнко, капітан команди «Адвокат і Ко». Сергію, програли в першому поєдинку два м'ячі відставання. Чи були надії на те, що все ж таки зможете відігратися, що це не така вже й велика перевага суперника?
Та, в принципі, так, балакали, говорили, що можна буде спробувати трошки нав'язати хлопцям, наскільки це вийде. Настільки воно і вийшло. На жаль, в принципі, того, що хотіли, досягли. А по результату, то, звісно, звісно, розстроєні трошки, що не змогли більшого добитися.
Не можу не запитати, чому сьогодні в такому обмеженому складі приїхали. Чи вважаєте ви, що це одна із ключових, один із ключових факторів, що сьогодні не, не вдалося до кінця нав'язати цю саму боротьбу?
Можливо, так, але це вже історія, це такі наші внутрішні там проблеми. Багато хто повипадав, не змогли хлопці допомогти приїхати сьогодні, тому, в принципі, розраховували на тих, на кого розраховували, тому знали, що більше не буде. В принципі, є як є.
По грі, по самовіддачі до сьогоднішніх хлопців є якісь питання у вас як капітана?
Та ні, ні, претензій зовсім нема. Всі бились, старались, хотіли трошки, щось вийшло, щось не вийшло. Взагалом, в принципі, пацани молодці, я задоволений ними, я думаю, вони собою самі задоволені сьогодні.
Ну і підсумуйте цей, хоча й короткий, але все ж таки кубковий шлях, як, як ваші поєдинки, як вам?
Цікава історія. Повернемось в наступному році обов'язково. Хороший досвід такий. Ну, цікаво, класні команди. Kharakternik треба віддати належне. Хороша команда, дуже сподобалось з ними грати проти них. Тому хотілося б ще спробувати свої сили в наступному році. Може, колись дійдемо до команд екстраліги, спробувати з ними зіграти. Було б цікаво.
Дякую, успіхів вам тоді.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Петро Лісовський, представник команди «Kharakternik». Сьогодні крокуєте до наступного раунду. Після першого поєдинку мали два, два м'ячі переваги. Наскільки цього було достатньо, аби сьогодні комфортно себе почувати в рідних стінах?
Е, ну, щиро дякую е, за поздоровлення. Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, тим людям, які нас захищають, що ми можемо Займатися улюбленою справою і приносити користь всім нам. Е, По грі хочу сказати, по вашому питанню, що ми у будь-якому випадку готувалися для, до серйозного суперника, до серйозної гри. Тим більше, як показала гра, серйозний суперник, він їм і, е, він їм і був, і є, я <laughs> сподіваюся. Тому е, готувалися і, в принципі, я думаю, що по грі, особливо, мені здається, другий тайм, ми вже розуміли, що ми пройдемо далі, тому що ми почали е, награвати те, що треба, те, що на, від команди е, просив тренер, і результат виявився на табло.
Е, Перший тайм, менше з тим, доволі рівна гра, і ще й суперник почав трошки гостріше, на мою думку, саме с- початок матчу. Чи була якась певна нервозність?
Е, ні, мені здається, нервозності не було. Просто справа в тому, що е, е, було трошки, мені здається, холодно всім, холодний зал. І ми, і на, ми е, трошки е, пізно вийшли там на розминку, розминатися, тому що були де, певні нюанси по організації цього матчу. І мені здається, це, е, ну, це вказало на такі ось, ну, на, на, на такий результат. А, в, а так, в принципі, потім почали хлопці грати, бігати, е, роз, ну, виконувати якісь комбінації. І через це, я думаю, що, повторюсь, результат став на табло закономірний.
Е, Ми вас уже привітали з виходом до наступного раунду. Чи дивилися десь за паралельними поєдинками? Можливо, якогось суперника хотіли побачити е, по жеребкуванню?
Ні, не дивилися. Чому? Тому що якщо ми б дивилися на телефоні, нам би арбітри дали би жовту карточку відразу. А так, та нам, в принципі, я повторюсь, будь-який суперник для нас буде е, прийнятний. І я думаю, що ми будемо вже після жеребкування розбирати того суперника, який нам попадеться.
Дякую, вітаю.